Вітаю, друзі! Чого вам потрібно позбавитись найближчим часом? Зараз ви про це дізнаєтесь. Тому скоріше лайк цьому відео і приймаю і дякую, якщо ви згодні з цим. І пам'ятайте, що карти Таро дають відповіді правдиві, повні на будь-яке питання. Якщо ви сумніваєтесь у ваших стосунках, у вашому партнері чи партнерці, якщо ви не знаєте її чи його почуття, думки і плани щодо вас, скоріше звертайтеся до карт Таро на особистих консультаціях. Ми розберемо саме вашу ситуацію, і карти дадуть точні відповіді на ваші питання. Отже, я заплющую очі. Від чого вам треба позбавитись найближчим часом? О, два старших аркана. Яка ж затяжна ситуація. Позбавитися страхів, тривоги, позбавитись якоїсь ситуації, яка дуже затягнулася, яка вас, знаєте, затягує у якісь дуже серйозні сумніви, страхи, якусь оману. Вам треба позбавитись ще від якоїсь залежності або созалежних відносин, або будь-яка залежність. Це про залежність, може алкогольну, наркотичну, психологічну залежність від кого, або це ще про самообман. Самообман, страхи, залежності, якась ситуація, яка вас дуже тримає на глибині, що ви не можете рухатись далі, ви прив'язані до якоїсь ситуації. Всі особисті питання на особистих консультаціях, а зараз я вам даю загальну інформацію. І маг каже вам про вам треба ще позбавитись від якоїсь егоїстичної людини або від власного егоїзму. І дві ці карти кажуть про маніпуляції. Якщо хтось вами маніпулює і заставляє вас просто залежати від якоїсь людини, вам треба це припиняти і просто срочно позбавлятися. Карта маніпулятора, карта залежності. Або якщо ви маніпулюєте кимось, вам треба позбавитись егоїзму.